На рисунку зображено ескіз емблеми фірми N. Емблема має форму кола, всередині якого розміщено три однакових півкола. Один кінець кожного півкола збігається із центром кола, інший кінець лежить на колі. Виготовлення емблеми усіх її елементів, радіус якої дорівнює 2 метри, потребує використання гнучкого матеріалу вартістю 100 гривень за 1 метр довжини. Укажіть серед наведених найменшу суму грошей, якої вистачить на придбання цього матеріалу для виготовлення емблеми. Вважайте, що місця з'єднання емблеми, позначені на рисунку точками, не потребують додаткових витрат. Значить, про що йдеться? Йдеться про лінію, яка буде нашою емблемою. Це коло. А коло перше, яке в нас велике з радіусом 2 метра, ми позначимо як коло з центром О і радіусом R. Відмітимо на нашому рисуночку, де у нас центр. Ось він. Радіус R, тобто який становить 2 метри, це ось він, да, у нас на рисунку. Далі у нас є три півкола. Я буду розглядати ці півкола як половинки кіл однакових. Раз однакових, то я буду розглядати лише одне маленьке коло. Центр цього кола я буду вважати О1, а радіус буду вважати R1. Значить, О1 це буде центр ось цього нашого кола, да? Половинку від якого ми бачимо. Ну і радіус у нас тут буде R1. І так, дивіться, що особливого? Чому дорівнює наш R1? R1 це є половина від великого радіуса. Тобто ми маємо з вами 2 поділити на 2, тобто це 1 метр, це R1. Тепер, якщо уважно подивитися на нашу емблему, ми розуміємо, що виготовлятися вона буде з гнучкого матеріалу. Нам треба прорахувати довжину, яка буде використана от із цього матеріалу, довжину матеріалу. Да? Значить, це довжина ліній, які складають нашу емблему. По-перше, це довжина кола. Я так і напишу, що довжина нашої емблеми дорівнює. По-перше, вона складається із довжини кола першого, великого. Позначимо його буквою С. І довжини, вірніше не довжини, а трьох довжин половинок від С1. Тобто довжину малого кола позначимо через С1. Це буде виглядати так. Дивіться, С додати 3 маленьких ось цих половинок кола. Ось так це буде виглядати. Ну, а тепер пригадаємо, по якій формулі обчислюється довжина кола. Довжина кола обчислюється по формулі π помножити на d на діаметр кола або 2πr. В нашому випадку 2πr, тому що в нас є радіуси, ми будемо через радіуси розв'язувати. І так, це у мене це 2πr.
Плюс 3 помножене, так, кудись моє помножене вгору полізло, на 1 другу це 1, у мене це 2π R1, і тоді це буде дорівнювати. Конкретно замість радіусів підставляю числа. Це буде 2π помножити на 2, тому що R у нас це 2. Додати, отут, дивіться, двійки скорочуються і залишається 3 помножити на π на R1. R1 це 1 у нас, да? Тобто буде тоді так, 4π додати 3π. 4π додати 3π, тобто це є 7π метрів. Це довжина всього гнучкого матеріалу, який треба використати. Задача є прикладною, тому в таких задачах π число ми замінюємо на його наближене значення, це 3,14. Отже, величина 7π, тобто довжина нашої лінії, да, буде дорівнювати 7 помножити, от наближено буде дорівнювати 7 помножити на 3,14, це наближено дорівнює. 7 на 314, 7 на 300 – це 2100, і 14 на 7 – це 98. Значить, це буде 2198. Але ж ми множили на 3,14, тобто на десятковий дріб, то треба дві цифри в результаті комою відрахувати справа. Відрахували 9 очко, 8 очко, відокремили комою. Маємо 21,98 метри. Це довжина нашої емблеми, тобто довжина матеріалу, який нам треба використати. Ми враховуємо, що за умовою 100 гривень за 1 метр треба заплатити. І так, якщо кількість метрів, яку нам потрібно, да, для виготовлення, це 21,98 метри, да, і помножимо цю довжину на 100, це ми будемо мати наближено, дивіться, з вами 2198 гривень. Тобто це мінімальна сума грошей, яка у нас має бути в наявності. А нам треба знайти найменшу суму грошей серед наведених, якої вистачить на те, щоб оплатити придбання цього матеріалу. Ну, де нам не підійде, бо це число 2170 менше, ніж 2198. А далі наступне за величиною це 2310 Г, і це вже трошки більше, ніж 2198, то відповідь у нас буде Г.